Мої вітання, друзі. Ну що, розбираю сьогодні я гідроциліндр. Ось такий гідроциліндр. Він в мене стоїть на підйом кузова на моєму шасіку. То є на два штоки. Довжина його сорок сантиметрів. Знизу я тут приладнав таку конструкцію, щоб кріпилося. Але зараз, друзі, не про це. Зараз ми будемо говорити про заміну ремкомплектів. Я його придбав на металоломі. Заміняв ремкомплект. Тут підходить ремкомплект від один П Т С дев'ять. То, хто не знає, то від трактора прицепа Т сто п'ятдесят. Я так дивлюсь, що то ніби той такий гідроциліндр, але він є вкорочений. Ну, але то таке. Давайте будемо його розкручувати зараз і міняти ремкомплект. Зажимаю тіски і розкручуємо. Я вже його рушив, щоб не займати ефірного часу. Опа, пішло. Є. Ковпачок зняли. В ковпачку стоїть всередині колечко. Тепер треба злити масло. Ще трошки масла осталося. Так. Подивимось, що там є. Зажав я гідроциліндр патрон. Значить, його треба з тої сторони постукати, щоб штоки вилізли в сторону, де кріпиться ковпачок. Нижня частина. А будемо стукати з верхньої частини.
Оп. Масло потекло. Для того я там внизу і таку шматку кинув. Далі будемо ближче дивитися. Опа! Як бачите, на штоках є такі півмісяці сухарики. А в другому штоку також є такі самі сухарики, але ми швидко той візьмемо. Повитирати треба. Я зараз його повитираю, витягну два штоки, і тоді будемо розглядати далі, тому що вже руки в маслі. Так, друзі, повитирав я штоки, тепер можемо детально розглянути будову цього циліндра. Так, витягується він спочатку два тих штоки, от на таких от сухариках. А всередині є штопорне кольцо. І щоб витягнути той самий верхній тоненький шток, оцей, о, треба розштопорити те колечко і потім витягати. Як його не розштопорити, то не, вигне, не витягнеться цей шток. Ну що, давайте, друзі, подивимося, що воно так тепер детальніше. Той шток має на собі сухарики такі. Зверху місце на яблучко, а знизу така заглушка стоїть. Сюди масло тисне, і той шток виходить, виходить, аж поки не впреться цей буртик. Ось такі сухарики ще стоять. О. І так само той шток. Як я, друзі, вже й догадувався і казав вам, що тут такий є вкорочений гідроциліндр. Тому що, бачите, тут зварка явно не заводська. Тут і тут, і видно шліфовано кругом, не на токарному станку. Ну, але то таке, що є, то є. Що тепер по тих штоках? Той шток так більш-менш нормальний, на троєчку. Ну, а той вже дуже має корозію таку. І тому в мене ремкомплект довго не ходять. Я вже один тільки раз, правда, міняв за три роки, тому що я мало користуюся. І я думаю, якщо поміняю ще на той раз ремкомплект, а так, так як я тепер мало проводжу роботи по вигрузці з кузова, то думаю, мені ще на тривалий час хватить, тому що нового ніхто купляти не буде. Ось такий ремкомплект, гідроциліндр П Т С дев'ять, пильнички, колечка. Ну що тут зараз? Буду міняти Пильники. Тому що, як бачите, стоїть пильник, гумове колечко, пластмасове колечко і ось такий сухарик. Тут три штучки їх стоїть. Будемо пробувати міняти. Тут він легко знімається. Ну там ті будуть важче, не знаю. Вдасться мені відзняти чи не вдасться. О, витягнув. Тепер колечко. Оп. Ну я бачу, що тут навіть на тому колечкові, там, де відлито, не з'їло. Значить, треба тільки поміняти самі пильники. Не знаю, чи покаже вам камера. Те колечко зовсім без виробітки. Як з заводу. Я тоді поставив, отак навіть от ті буртики видно. Ну, я їх, напевно, і не буду міняти. Зараз я попробую, як воно находить на той шток. Так. Ну, і досить тісно. Зараз попробуємо ще нове. Так, є. Де ж воно в мене є? Нове. Ну, різниці ніякої, не буду я міняти. Поміняю тільки пильники. Той пильник беру сюди. Де ж він є? Є. О. Треба буде його туди зафіксувати. Однією рукою знову ж таки. Ні, піде. Однією рукою то не такий складний процес. О. Все. Зараз сяде і буде гуд. О, ну поправлю потім. Перед тим, як складати. Все. Поміняв. І тепер той буду міняти також. Ну, десь там трошки він тугіше йде. Ну, зараз я зафіксую телефон, бо то незручно. Так, друзі, якщо цей шток в хорошому стані, в задовільному, якщо буде правильніше, і тут не було потреби міняти тих колечок, тільки пильник поміняв, тому що воно не вироблене. Тут в зв'язку з тим, що той має дуже вже велику корозію, то, друзі, вже явно видно навіть. О, він буквально пролітає. О, затинає. А кольцо гумове вироблено навіть дуже сильно. Не знаю, як камера покаже. Виробітку має таку конкретно. Ну то що? Значить, тут я поміняю кольця. Пильник разом з кольцями на цьому штокові я міняю. І зразу дивіться, бачите, пильник як знімає, скільки тут ще таки того Болота є. Ну, я зараз то все повитираю. Поміняю ремкомплект і буду складати. Тоді вже включуся. Поміняв я ремкомплекти, пильники, колечка гумові, поставив пластмасові з тої, з тої сторони. І тут так само. Цьому штокові вже все готово до зборки. Сухарики на місці, промастив маслом. Тепер наставляю. О. Зайшов. Ставлю штопорне кільце. Поставив штопорне кільце. Штоки вже в зборі. Тут промастив маслом. Всі три сухарики на місці. Тепер будемо встановляти. Так, як і попередній. Раз. Оп, стоп. Той легше пішов, але треба. Опа, задалеко. О! Треба поставити сухарики. Ай-яй-яй. Так, раз. Два. Тому що той. О, є. Доставляємо туди. Легко заходить. Так, гідро... зібрав я гідроциліндр докупи. Залишається закрутити ту кришку. Там колечко також є. От. Зараз ставлю тиски. Все стоїть на місці. Можемо ставити на трактор.